І всім привіт! В цьому відео я продовжую грати в Age of History 3 за Німеччину. В попередній серії я забрав ось такі от території. Ну а в цій серії я спробую дозахопити Радянський Союз та повоювати з Великобританією. Та в принципі було б непогано захопити абсолютно всю Європу. Наразі у мене армія 600 тисяч. Попередня серія закінчилась на тому, що я захопив Іспанію. На мирній конференції забрав тільки північні її частини. Північну її частину. Ну і так вийшло, що з більшою частиною Європи у мене підписаний мир. Думаю, що 600 тисяч не вистачить для того, щоб захопити Америку. Доволі несподівано, але я вирішив переключитися з Європи на Америку, бо в Європі з усіма сильними країнами у мене перемир'я. По економіці знаходиться США на другому місці. Ну, по населенню далеко не на першому. По населенню, до речі, я на першому місці, я думав Китай. Тому зараз беру трошки грошей та зроблю призив. Думаю, що 6 тисяч вистачить. Ладно, не 6 тисяч. Зробив невеличкий призив, зібрав 1 мільйон. Ну, цього 100% вистачить на Америку. Перекидую зараз свою армію на море. Оголошую війну Сполученим Штатам, у Сполучених Штатів в союзниках Гаїті знаходиться. Вони як завжди з розумом підбирають собі союзників. Ну і провожу висадку. Перший час, як завжди, відіграю від оборони, подивлюсь, яка у них взагалі армія, о, майже 200 тисяч. Ну і починаю перехоплювати їх армію. Доволі швидко їх армію розгромив, у них було 262 тисячі. Ось США і капітулювала. Ну очевидно, що на мирній конференції я не зможу забрати всі їх території. Вирішив забрати східне узбережжя та південну частину. Ну, вже другий раз повоювати з ними буде неважко, я думаю. Бачу, що закінчилось перемир'я з Італією, тому одразу перекидую в Європу свою армію. Залишається тільки асимілювати ці всі території. Єдиний мінус цього сценарію — це тільки те, що доволі довго чекати перемир'я. Час тут йде не так швидко. О, перемир'я з Францією також закінчилося. Можна буде дозахопити її європейські території. Ну, начебто все готово для того, щоб оголосити війну Італії, тому оголошую їй війну. Захоплюю Італію, асимільовую території, перекидую свою армію в море, оголошую війну Сполученому Королівству. На мирній конференції повністю забираю всі території Великої Британії, але, блін, знову доведеться чекати перемир'я із Францією. Ну зараз було просто нелогічно оголошувати війну Франції, бо в неї не так багато територій залишилося в Європі. І потім, щоб повоювати із Британією, довелося б доволі довго чекати перемир'я. Зараз думаю пройтися по скандинавським країнам. Почну із Норвегії. Захоплюю Норвегію, оголошую війну Данії. Повністю захоплюю Данію і на цьому поки що і Скандинавію все, бо зі Швецією у мене перемир'я. А з Фінляндією я поки що просто не хочу воювати. Зараз можна захопити Португалію. Ну я в принципі це і зробив. Зараз думаю повернутися до Північної Америки та захопити Канаду. Початок війни із Канадою.
Не дивлячись на її доволі маленьке населення, у неї доволі велика економіка. Ну але начебто я не бачу, щоб у них десь була якась армія. А, ну ось є трішки. Мені, до речі, вдалося навіть забрати усі території Канади. Я надіюся, що зі Сполученими Штатами так також вдасться зробити. Ну і знову повертаю свою армію в Європу для війни з Радянським Союзом. Я накопив доволі багато грошей, тому я думаю, зараз можна побудувати доволі багато універів, для того, щоб дослідження йшли ще швидше. А, забув асимілювати території. Оголошую війну Радянському Союзу вже третій раз. У нього як такої армії вже й немає. Ну і на цей раз прям суттєво більше вдалося забрати територій. Прям відкрилась дорога до війни з Японією. Асимільовую ці всі території. Ну я думаю, що на цьому з Радянським Союзом все, в принципі. Далі вже його захоплювати сенсу немає, бо тут майже нічого й не залишилось. Залишилось не так багато країн в Європі, які треба захопити. Якби вони ще менше заключали один з одним альянси, було б взагалі круто. Оголошую війну Болгарії і оголошую війну Югославії. Асимільовую ці всі території. Тепер оголошую війну Албанії, також захоплюю Албанію і знову перемир'я. До речі, і з Іспанією можна повоювати зараз. О, там уже 62-й рік не за горами, а це означає, що скоро буде друга війна із США. Зараз у мене економіка 13 тисяч і є 11 тисяч золота. Тому думаю прокачати економіку ще більше, не знаю для чого. Просто так. Підняв до 14 тисяч. Оголошую війну Іспанії. І тепер Іспанія повністю захоплена. Залишається, по суті, тільки Франція, Греція та Швейцарія. <laughs> Ліхтенштейн я чисто принципіально не буду захоплювати. Оголошую війну Швейцарії, повністю її захоплюю та знову перекидую свою армію до США. Початок війни із США. Насправді я розраховував, що у них буде армія поменше. І повністю захоплюю Америку включно з Аляскою. Захоплюю все, що залишається від Франції. Ну і на цьому начебто усе, можна, звісно, хоч і весь світ захопити, але це просто довго. Думав ще повоювати із Туреччиною, але у мене з нею перемир'я, доволі довго чекати. Та й в принципі з усіма країнами, з якими я хотів повоювати, це Греція та Туреччина, у мене з ними перемир'я. До речі, добре, що Швеція не в альянсі з Фінляндією, тому я зараз можу одразу захопити і Швецію, і Фінляндію. Капітулюю Швецію, на майже 40 тисяч золота будую інфраструктуру і захоплюю Фінляндію. Ну і на цьому все, начебто все, що я хотів захопити, я захопив, тому просто почну вже в наступному відео нове проходження. Думаю, що всім сподобалось, підписуйтесь на канал, всім пока.